Вітаю шанувальників правди, підписників та гостей мого каналу. Почну цей ефір зі слов співчуття постраждалим внаслідок останнього масштабного ракетного удару. Це дійсна трагедія, це дійсно геноцид українського народу. І Путін зі своєю кодлою обов'язково за це відповість. В Києві, там, де я живу, більше доби не було світла. Вже існують багато версій, і знову таки версії не зовсім приємні, бо згідно повідомлень того ж Укренерго, критичних пошкоджень на Вишгородській ГЕС нема. Проте ДТЕК на чолі з Ахметовим знову обесточив майже весь Київ. Ми з цим питанням обов'язково будемо розбиратися, голословно звинувачувати нікого не будемо, але ж в цій історії дуже багато знаків питань. Чому? Тому що ми з вами не довіряємо владі, ми не довіряємо президенту, ми не довіряємо уряду, оскільки всі вони постійно брешуть. І Україна вже давно вагітна кардинальними змінами в виконавчій владі. І саме про це ми сьогодні будемо з вами говорити. Бо, на мій погляд, ця тема якось замовчується свідомо чи несвідомо в ефірах та інших медійних майданчиках. Все частіше ми чуємо від офіційних представників влади і в першу чергу від так званої парламентської опозиції про необхідність створення коаліційного уряду. Що таке коаліційний уряд? Перше, він з'явився за часів Януковича. Тоді він загравав з опозицією і тому заради підняття своєї популярності він дав згоду на створення коаліційного уряду. Але ж після того, як зрозумів, що на його царські права так же, як і партія регіонів, замахнулися і інші фракції парламенту, він увімкнув задню. І тому ми замість коаліційного уряду побачили уряд донецьких. Чим це все закінчилось, ми всі знаємо. Але ж і пам'ятаємо ту гризню, ту бійню за владу, перевертання постійно трибуни в парламенті, бо мова йшла про політичні квоти в майбутньому коаліційному уряді. Тобто не про Україну, не про нас з вами, а про свою конкретну грядку того, хто завів до парламенту свої фракції, приватні фракції або депутатські групи. Нічого корисного, крім ганьби і занепаду економіки, оці спроби створення коаліційного уряду нічого не принесли. Чому? Зараз будемо шукати відповідь на це питання. А ця відповідь лежить на поверхні. Давайте задаємо, а хто у нас в парламенті?
Правильно, не самостійні політичні угрупування, які контролюються великими фінансовими групами, тобто олігархами, які в чистому вигляді з'явилися з криміналу. Тому кого вони можуть представляти? І знову правильно, вони можуть представляти тільки лише паразитів, зрадників та мародерів. Якщо подивитися на коаліційний уряд з призми законності, то він має складатися по політичним квотам з кандидатів від фракцій, тобто з тих, кого запропонують парламентські фракції. А оскільки влада для категорії цих людей, яких дуже важко назвати людьми, є лише інструментом збагачення, то і коаліційний уряд гарантовано буде складатися лише з тих, хто забезпечить збагачення олігархів, які їх туди призначили, ну і про себе жалюгідних вони також не забудуть. Тому їх кишені завжди будуть наповнені американськими доларами. Соціально-політична ситуація в країні така, що українці вже відкрито виказують незадоволення внутрішньою політикою Зеленського Єрмака. Народ демонструє великий попит на здійснення прямо зараз і негайно, без будь-яких виборів, ретельної зачистки виконавчої влади від центру до регіонів. Бо все зло, зрада національних інтересів, несправедливість, тотальне розкрадання держави відбувається саме в кабінетах виконавчої влади. Звісно ж, люди по-різному бачать ці зміни. Хтось це називає створенням уряду народної довіри, хтось воєнним урядом. Розуміючи те, що під час війни державою мають керувати тільки фахівці, яким довіряє народ. А після повномасштабного вторгнення Росії в Україну ідея реформування уряду стала ще більш актуальнішою. Тому лідери політичних угрупувань, які знаходяться зараз у парламенті, а це керівники начебто опозиційних фракцій, таких як Європейська солідарність, Батьківщина, Голос, та ж ОПЗЖ, додайте до цього ще безліч оцих депутатських незалежних груп, стали проявляти неабияку збудженість, бо для них з таким розкладом відкривається вікно можливостей. У вимогах народу реформувати виконавчу владу вони учули в першу чергу можливості для себе.
Парламентські паразити і мародери на повному серйозі вважають, що якщо уряд змінювати, то тільки на них або на їх васалів. На інше вони не згодні, бо вони пани і свого ніколи не віддадуть, а Україну, владу вони вважають своєю власністю, так же само, як і нас народ. Україна для них вже давно приватизована грядка, з якої вони годуються. Нас там з вами нема, так же, як і державних інтересів. Тому одразу від фракції почали поступати пропозиції про створення коаліційного уряду, який маніпулятивно вони назвали урядом національної єдності. Ну, це щоб нам з вами сподобалось. На думку представників тієї ж фракції «Голос», яку вони озвучили ще у 2023 році, такий уряд можна створити, залучивши до нього інші фракції. І тут увага, які готові підтримати владу. Ключова фраза в цьому реченні – підтримати владу, готовність служити будь-кому, аби той був при владі. Хай то буде чорт. Ну, як зараз це відбувається. Інші ж лідери фракцій та депутатських груп не заявляють проти цього протести, а навпаки угодливо кивають, бо кожен з них розуміє, що саме його фракція в цьому питанні може несподівано отримати золоту акцію. Та навіть і ті, хто не отримує цієї золотої акції, точно в накладі не залишаться. Зароблять всі і немало. Але ж Зеленський тоді на цю пропозицію не повівся, не погодився, вказавши ініціаторам у своїй квартальській манері, що уряд Шмигаля і є урядом національної довіри. Бо кому ще довіряти, як не Шмигалю і його міністрам, у яких під матрасами знаходять мільйони доларів. Для парламентських партій, які не во владі, тема коаліційного уряду, ну, це дуже жирна тема, дуже солодка тема. Тому вони зараз просовують суспільству думку, що саме коаліційний уряд врятує Україну. Вони намагаються вбити в голову українцям, що у разі, коли виконавча влада буде по-чесному поділена між злочинцями, між шахраями, зрадниками, згідно фракційних квот, тоді ми всі побачимо економічне диво і переможемо Росію у найближчий тиждень. Це вони нам проштовхують через своїх блогерів та лідерів думок. Знову ж таки, так званих блогерів і так званих лідерів думок, які просто банально відпрацьовують свої гроші.
намагаючись маніпулювати свідомістю громадян. Але ж нас з вами уряд національної єдності, що за версією придворної опозиції, яка готова служити царю, що за версією самого Зеленського, не влаштовує. Бо так же, як за часи Януковича, до уряду зайдуть солдати мафії, і вони будуть представлені там не тільки донецькими, а й криворожськими, вінницькими, дніпровськими, харківськими. Тобто там буде кожної тварі по парі. І по своїй суті вони будуть нагадувати оскалених гієн, які вже готові до останнього стрибку, щоб остаточно розірвати свою жертву. А жертва – це ми з вами і Україна. Оце і є коаліційний уряд, і саме так він буде виглядати. Думаю, що Зеленський вже змінився і він не такий, яким був у 2023 році. І зараз, враховуючи обставини, що всередині країни, що ззовні, що на полі бою, він цілком може погодитись на створення коаліційного уряду за принципом політичних квот. Бо йому і його команді, на мій погляд, це зараз дуже вигідно. Створивши такий уряд, злочинці Офісу президента одразу умиють руки, оскільки тоді вже буде не до Зеленського, не до Єрмака, і вся їх квартальна команда збере свої валізи і поїде на ПМЖ до країн цивілізованого світу. Вони ж так давно цього хотіли. Чому я про це говорю? Ну, по-перше, я піднімаю це питання для того, щоб пояснити тим, хто, не задумуючись, продовжує повторювати мантру про доцільність створення саме коаліційного уряду. Я намагаюсь цим людям сказати, що це дуже і дуже небезпечно. По-друге, я вважаю, що такий дискурс в суспільстві потрібен і чрезвичайно важливий. Я хочу з вами поспілкуватися про те, яким має бути насправді реформований уряд України. Так, дійсно, час настав. В країні йде війна, і як ніколи зараз потрібні зміни. Починати їх необхідно з реформування виконавчої влади. Реформування – це дуже громка назва того процесу, про який я говорю. Нам на першому етапі потрібна хоча б тотальна кадрова зачистка в виконавчій владі. Тому якщо ми себе вважаємо відповідальними громадянами, то ми просто зобов'язані у будь-який доступний спосіб, говорю зараз про кожного з нас, довести Зеленському як президенту України, що ми з вами розуміємо, що означає для нас і країни коаліційний уряд, і яку небезпеку він несе. Саме уряд по політичним квотам, про який денно і ночно мріють всі злочинці, політичні шахраї і зрадники України.
Впевнений, що не потрібно окремо доводити, що в такому уряді не буде місця для чесного, патріотичного українця, який думає про Україну, який готовий її змінювати, робити реформи, саджати у тюрми мародерів та зрадників. Яким же він має бути реформований уряд і з кого складатися? Як на мене, різниці немає. Він може бути воєнним, може бути урядом народної довіри. Головне, щоб він був представлений тими, кому довіряє народ. Тоді такий уряд гарантовано наведе в країні елементарний порядок. А це запуск воєнної економіки, реформа податкової системи, кадрова чистка виконавчій владі, притягнення всіх злочинців та зрадників до відповідальності, створення умов для малого та середнього бізнесу, щоб кожен українець міг заробляти стільки, наскільки вистачає у нього талантів. Питання освіти та охорони здоров'я у цього уряду мають бути в пріоритеті. Але, шановні, цього замало. Бо після того, як цей уряд наведе елементарний порядок, треба знати, що робити далі. Ну, навели порядок. І що далі? І тут може настати катастрофа, бо на чесання потилиці нема часу. Будь-яка затримка може знову привести Україну до хаосу. Тому я впевнений, що уряд має бути перехідним. Тому що за першим етапом, тобто етапом наведення порядку, повинен одразу ж розпочатися другий етап. Етап перезаснування держави України. Це окрема тема, якщо цікаво, ми про неї поговоримо в якомусь наступному ефірі. Напишіть про це. Так от, перезаснування держави. А це вже про конституанту. Тобто в Україні мають відбутися конституційні збори. До речі, я представляю тих людей, які з початку 2000-х років про це просто кричать. І я вам скажу, ми не одні. Дуже багато груп, які це розуміють. Причому груп не просто вуличних, які орієнтовані лише на гасла. Ні. Серед цих людей і професора, науковці, і бізнесмени, і політики. Багато людей це розуміють. Просто про це влада не хоче говорити. Влада замовчує необхідність проведення конституційних зборів, тому що влада антинародна. Ці збори потрібно готувати. Їх неможливо просто вийти і об'явити.
Українці збираємось десь там на стадіоні. Ні. Це дуже серйозна процедура. І вона має бути не тільки легітимною, а ще й законодавчо оформленою. І з цим завданням може впоратися лише перехідний уряд, який якраз і стане ініціювати ті нові закони, які дозволять нам перезапустити державу Україну. До того ж, ми, як громадяни України, будемо розуміти, що перехідний уряд буде працювати не на коротку дистанцію, а на довгу і історичну перспективу, яка буде стосуватися і наших нащадків. І от з огляду на це ми з вами будемо делегувати у перехідний уряд. Ми просто змушені будемо це робити, і це добре. Не тільки військових чи галузевих фахівців, а й філософів, представників культури і мистецтва, звичайно ж, не тих, хто співав на корпоративах, а глибинних і національно стурбованих. Це моя громадянська позиція. Хотілося б почути від вас, чи зрозуміли ви, про що я говорю. Наскільки вас це все чіпляє? Бо нам потрібне комплексне вирішення питань. Фрагментальні рішення нас не врятують. Хочу ще зрозуміти, чи багато з вас є тих, хто готові прямо зараз негайно написати в своєму Фейсбуці вимогу до Зеленського щодо створення перехідного уряду. І саме за тими принципами, що я сказав вище. Тільки не дивуйтесь тому, чому я зараз говорю про президента. Подобається нам чи не подобається, він є сьогодні президент України. І щоб ви знали, достатньо отак одного щелчка його пальців, і цей уряд може бути створений. Створений за нашою редакцією, за редакцією суспільства. І саме з цієї причини ми маємо апелювати саме до президента, бо він є гарант наших прав і свобод. Інша справа, почує він нас, не почує, тоді ми з вами приймемо рішення, що робити. Потрібно буде вийти на вулиці, вийдемо на вулиці. Але ж починати треба сьогодні з цього маленького кроку. Я б сказав би, починати потрібно з себе. Бо мені часто пишуть в коментарях, що досить балачки розводити, треба вже щось робити. Так от, шановні, давайте зробимо хоча б це. Оцей маленький крок, за який вас ніхто не притягне до відповідальності. Але ж оцей маленький допис у своєму Фейсбуці, якщо таких дописів буде тисячі, десятки тисяч, а може й сотні тисяч, так вони перетворяться на потужну енергію.
яка змусить Зеленського, як гаранта наших прав і свобод, або зробити так, як ми вимагаємо, або залишити владу. Бо тут не про квартал і не про жарт, тут про наше життя. Ну і, звісно ж, друзі, якщо у кого є якісь інші бачення, пропозиції, напишіть про це в коментарі. Не соромтесь, висловлюйте свою думку відкрито. Тільки не матюкайтесь і будьте адекватними. Це єдине моє прохання до вас. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте такі відео. І будьте зі мною на зворотньому зв'язку. Йде війна, бережіть себе, допомагайте один одному, бо ми ж українці. Я вас всіх поважаю. До нових зустрічей!